Луцький забудовник, директор будівельної компанії «Казкова Оселя» Андрій Худоба зазначив, що у місті бракує нового житла. За словами Андрія Худоби, у ситуації, що склалася у нашій країні, важливо, аби на ринку нерухомості з'являлися нові пропозиції.
Враховуючи, в якій ситуації зараз Україна, коли в нас повноцінна йде повномасштабна війна, от, дуже важливо для економіки не зупинятися, а наоборот нарощувати темп, залучати інвестиції, бажано більше, тому що на сьогоднішній день наш регіон порівняно з іншими є досить безпечнішим. Люди сюди повертаються із інших регіонів, і відповідно ті, що виїхали за межі України. Люди цікавляться житлом, тим більше, що зараз досить так критична ситуація і житла не вистачає от, в нашій місцевості. Тому, тому зараз надважливо не зупиняти оберти, а нарощувати.
Андрій Худоба пояснює, що саме ця сфера найкраще рухає економіку країни, адже кожна гривня, вкладена у будівництво, залучає шість додаткових гривень. Тобто поряд із будівництвом працюють виробництва, активуються ланцюги постачання, працює комунальна сфера, наповнюється бюджет.
Ми вже два рази подавали заяву на зміну цільового призначення однієї з ділянки, яка планується під будівництво Ж К «Київський квартал». Два рази нам була відмова. Чому? Ну, взагалі пояснень ніяких не було. Тобто таке враження складається, що місту просто не цікаво залучення інвестицій, от, наповнення бюджету і розвиток самого міста. Ми завжди з своєї сторони вболіваємо, щоб наше місто розвивалося, воно архітектурно було красивим. Ми, ми завжди йдемо до цього, щоб все було правильно оформлено, без всяких маніпуляцій, щоб потім не виникало ніяких проблем в подальшому наших мешканців і у нас, звичайно. Тому ми дуже хочемо, щоб місто пішло на зустріч. Це буде вигідно місту і насамперед нашим мешканцям.
Він додає, що якщо не допомагати бізнесу, будівництво зупиниться, і в цьому буде вина міста. Нагадаємо, у Луцьку планують звести новий житловий комплекс в районі перетину вулиць Дубнівська, архітектора Метельницького, Глушець. Новий Ж К називатиметься «Київський квартал». За попередніми планами, новий житловий комплекс складатиметься з п'яти висоток, сімнадцяти та двадцяти чотирьох поверхи заввишки. Це буде перший у Луцьку комплекс з концепцією «двір без машин». Заїхати у двір можна буде лише на короткий термін, щоб занести сумки з магазину чи, наприклад, візочок малюка. Всі ж автівки знаходитимуться у підземних паркінгах, які у час війни слугуватимуть і бомбосховищем.